Шановні депутати, з 22 обраних депутатів на сесію прибуло 12 депутатів. Пропозиція розпочати засідання сесії. Хто за? Проти? Утримались? Нема. Тоді прошу 38-му сесію позачергового скликання вважати відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання наших полеглих воїнів, які віддали своє життя за Україну і за нас з вами. Дякую. На позачерговій сесії присутні старости, керівники відділів, а також жителі громади. В зв'язку з тим, що у нас сьогодні на сесії відсутня секретар ради і секретар лічильної комісії, знову ж таки пропоную на секретаря ради обрати Ірину Капущак, на секретаря лічильної комісії Наталію Тимчишин. Людмила Васильівна є? А у нас нема ще.
Секретаріату.
Так, секретаря немає.
Хто підтримує, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, немає. На позачергову сесію виноситься одне питання про відкриття дошкільного підрозділу у Гринівській філії імені Ярослава Савки Старобогородчанського ліцею Старобогородчанської сільської ради.
Керуючись статтями
Прошу, я перепрошую, прошу проголосувати за порядок денний за основу і в цілому.
Гаврилюк Олег.
За.
Капущак Ірина.
За.
Тимчишин Наталія.
За.
Сенич Микола.
За.
Дідич Роман.
За.
Кіменець Олександр. Кисличак Дмитро.
За.
Сенишин Людмила.
За.
Соловей Іван.
За.
Сенич Ігор за. Здерка Ігор.
За.
Сенич Юрій.
За.
Петришин Володимир.
За. 13 за, рішення прийнято. Прошу, Ольга Володимирівна.
Керуючись статтями 26, 32 та 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частиною 2 статті 25 Закону України про освіту, статтею 31 Закону України про повну загальну середню освіту, рішенням сесії Старобогородчанської сільської ради від 23.07.2024 номер 991 36/2024 про ліквідацію Лихівської та Скобичівської філій Старобогородчанського ліцею Старобогородчанської сільської ради сесії Старобогородчанської сільської ради пропонується: перше. Створити дошкільний структурний підрозділ у Гринівській філії імені Ярослава Савки Старобогородчанського ліцею Старобогородчанської сільської ради для дітей віком від 3 до 6-7 років, де забезпечується їх розвиток, виховання і навчання відповідно до вимог базового компонента дошкільної освіти та який розрахований на 20 місць для функціонування другу в денному режимі перебування. 2. Гринівська філія імені Ярослава Савки Старобогородчанського ліцею забезпечує здобуття дошкільної, початкової та загальної освіти, а також не є юридичною особою і діє на підставі положення. 3. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника сільського голови Старобогородчанської сільської ради Петра Кулька.
Там камера, будь ласка, відійдіть. Камера. Отак, дякую.
Шановні депутати, чи є до доповідача запитання?
Ще трошки.
Хтось хоче виступити з питанням? Прошу, Юрій Олександрович.
Шановні депутати, перше, дякую, що змогли зібратися сьогодні. Тому що, якщо знаєте, на минулій сесії ми виносили саме проект рішення на голосування, ми його не проголосували. Для розуміння того, за що ми будемо сьогодні голосувати, то я спробую внести ясність.
Станом на зараз у нас немає садка ні в Гринівці, ні в Лисівці. І саме перше, за що ми голосуємо, ми голосуємо за відкриття садка, тому що попередньо ми були закрили філію в Лисівці, школу, і разом з школою, тому що садок був прикомандирований до садка, значить до школи, ми закрили школу і садок. Значить, зараз у нас немає ні садка, ні школи в Лисівці. Діти є, і в попередній сесії нам не вистачило голосів, щоб повторно відкрити садок, перевідкрити його. І, виходить, як це правильно сказати, не прикомандирувати, а структурний підрозділ у Гринівці, тому що Лисівської школи вже немає.
Структурним підрозділом.
Тобто тут головний акцент на те, що ми сьогодні відкриваємо садок, а не ми там закриваємо чи тому подібне. Ось. Це, що я хотів сказати.
Хтось має бажання виступити? Так.
Питання, якщо ми нині відкриваємо садок, ми його відкриваємо, грубо кажучи, без прописки. Діти зараз ходять в садок, почався навчальний рік.
Так.
Чи сидять вдома? Нема.
Діти не ходять в садка, бо в нас немає садка.
Якщо ми сьогодні проголосуємо, діти будуть ходити в садок вже з понеділка, чи це просто...
Тобто юридично у нас садка немає.
Через рік, можливо, ще. Там садок взагалі.
Це ще менше слово, значить, ми обов'язково
А є варіант, щоб діти ходили у сільський садок, поки садок в Гринівці приводиться до порядку? Чи як це буде?
дивіться. Зараз, як слушно було відмічено, в рішенні не прописано, де буде знаходитись фізично садок, так? Чому не прописано? Воно однією з причин того, що комісія мала виїхати попередньо, оглянути приміщення і в Лисівці, оглянути приміщення в Гринівці, зробити розрахунки і зробити висновок, де буде оптимально. Комісія не зібралася, тобто, виходить, питання висить і далі. І невідомо, коли комісія збереться. Тому ми не можемо зараз це відкладати, ми повинні рухатись вперед, ми повинні садок відкрити, а далі дивитися, якщо комісія не зможе збиратися, то рішення буде прийматися якимось іншим чином. На місці буде прийматися, бо якщо комісія не буде збиратися, то не будемо ми чекати і не відкривати садок. Тобто зараз немає розуміння, де він буде до кінця.
А в зв'язку з чим комісія не змогла зібратися за попередній місяць?
Я не знаю, я не голова комісії, мене тут немає. Може.
Ну, я так розумію, що в будь-якому випадку ми можемо залишити, щоб функціонував садок у Лисівці, але тільки щоб юридично нам був оформлений в Гринівці. Все.
Зараз ми голосуємо за те, що він буде відкритий, і буде.
Так. Вони зараз фактично немає ніякої взагалі юридичної підстави для існування садка.
Тут зараз не стоїть питання, де він зараз має бути на даний час.
Все. Так.
Тобто, щоб він зараз працював у Лисівці, його треба відкрити. У нас нема садка. Юридично у нас немає ніякого садка.
Юридично оформити відкриття садка. Так. Ми не можемо ні заплатити гроші ні працівникам, нікому. Все. Фактично нема.
Ще один момент. Працівники, які працювали в садку, вони зараз, виходить, безробітні і чекають, що з ними будуть. І вони питаються, чи їм йти на біржу, чи їм щось робити з ним.
Все.
Ще хтось має бажання висловити?
Скажіть мені, будь ласка, шановні депутати, шановні...
Я перепрошую, якщо хтось має бажання виступити, будь ласка, просимо виступити. Якщо висловити свою думку депутатам просто для того, щоб вони могли якось, може, це може повпливати на рішення депутатів. Прошу. Коротенько, 2 хвилини.
Якщо так, план дій, якщо ми відкриваємо сьогодні садок, далі план дій. Ми
Попробуємо забрати ще раз комісію, щоб вона
Оцінила два садка.
поїхала і зробила. Якщо комісія не збереться, не поїде, то тоді рішення буде прийматися хіба що на місці по сільській раді. Як буде?
Діти мають ходити в садок.
Попередньо ми проговорили перед попередньою сесією, перед голосуванням за це питання, ми проговорили, що треба виїхати в Гринівку і Лисівку, обговорити. От є батьки, для чого батьки мали йти сюди на сесію і зараз ці питання піднімати. Тобто спільно разом обговорити ці питання і пояснити там батькам, тобто яка ситуація і що ми зараз робимо. Ну,
Скажіть, будь ласка, що комісія має, от що має комісія, наприклад, ну, оглядати? Готовий повністю садок, де все налажено, столова, все повністю, і що, і розвалини в Гринівці, ну що мають? Що вони мають, по чому вони мають приймати рішення, я не розумію, оглянути приміщення, ну ви ж, шановні депутати, ні, ну шановні депутати, ви ж розумні люди, там все налажено, завтра можуть наші діти йти в садочок, що там з понеділка.
І рахується територіальне розміщення.
Ну починайте ви з того, шановні так само депутати, шановні батьки.
А скільки часу треба ремонт, кошторис?
Починайте з того, що чи согласні батьки гринівські давати у Лисівку дітей.
Ну, але ж дотепер згодні
Ось з цього треба перше питання
Ну, а чи
були,
починати.
согласні діти ходити в школу?
давали, скільки років ходили.
Чи согласні батьки, аби діти ходили в школу в Гринівці?
Чекайте, в нас є на сьогоднішній день у нас є 11 дітей.
Давайте по ходу якщо є.
У вас скільки є дітей?
Ні, не робіть балаган, по одному, по одному.
Тут присутні, когось дитина ходить в садик?
Я перепрошую, дорогі батьки.
Дві дитини.
Так.
Будь ласка, хто має свою думку, висловіться, будь ласка, щоб вас почули і все. Дискусії, я думаю, що ми проведемо десь виїзну нараду і цей збори в Гринівці, і тоді проговоримо ці моменти.
На місці.
Тобто зберуться батьки, я думаю, що ви мали можливість зібратися і до цього часу, і без комісії навіть, самі між собою, і визначитися, хто куди буде ходити і чи взагалі доцільно відкривати садок. Тому що зараз стоїть питання відкрити його. Не знаю, чого хтось там доносить інформацію, що ми закриваємо садок.
Якщо ми зараз не відкриємо садок, то не буде жодного
Ми хочемо
Ну, а
садка.
відкрити садок, а виходить, що ми закриваємо садок.
як? Про що взагалі можна тут якісь дискусії
Тому
Ну, я теж не розумію, про що
вести?
Ні, для
тут
Все.
села економії це класно, ми не про
дискусія?
Якщо
економію говоримо, а про те, що діти мають ходити у садок.
пропоную для цих дискусій, тобто відкритим питання виїхати, тобто ми ініціюємо виїзд у Гринівку, тоді запросимо всіх батьків, будь ласка, приходіть і тоді висловлюйте свою думку.
де бути садок, це питання зовсім інакше.
Тут зараз, я думаю, не є доречним зараз щось обговорювати і зараз один на других індивідуально, тобто розказувати, хто.
Ну так, але скажіть, ну на рахунок чого думку висловлювати? Ну, в Гринівці ви зробите, люди прийдуть, ну що ми будемо, про що дискусія? Про те, що в Гринівці чи в Лисівці садок? Що ви просто прив'язуєте його до Гринівської школи, відкриваєте садок і наші діти в понеділок йдуть в садок.
Дивіться, дискусія буде про те, що Якщо ми відкриємо, наприклад, ми відкриваємо садок при Гринівській гімназії, філії, тому що не може бути юридично по-іншому.
Так. Так.
Дискусія може бути в тому, де має бути розміщений садок. Тобто, от є думка гринівських батьків, що якщо садок буде територіально в Лисівці, так, скільки буде дітей там?
Двоє. І бабусі.
А якщо буде у Гринівці, скільки там буде дітей? Тобто, оця має бути дискусія, і ми маємо прийняти якесь правильне рішення, напевно, що.
Напевно, що.
Ну, то для того має бути дискусія, має бути обговорення. Я думаю, що зараз недоцільно затримувати час і
Ну добре, а
Але
депутатів, і
що ми маємо на даний час? Куди діти мають йти? Ми можемо, наприклад, я не проти садка в Гринівці, боже, там теж відходив. Зараз наші діти можуть йти у Лисівку і паралельно ви складаєте кошторис, визначаєте терміни і починаєте робити садок в Гринівці.
ніхто не виключає, що так і буде. Тобто це ніхто не виключає, що так і буде.
Добре, звідки гроші? То для чого ви закривали школи і садочки?
так,
Для того, щоб знову втратити гроші. То я вже навіть мовчу про те, що ви не скоротили взагалі штат сільської ради. Ви закрили два школи, два садочки. Харчування нема, рахувати, вчителям зарплат нема. Для чого тоді таких бухгалтерів освіту тримати? Для чого? Це перше. Друге, я взагалі не розумію головного. Чому на такому стратегічному питанні нема директора опорного закладу? Він що, вибачте, для нього люди що ніщо? Чому він не вийшов, не пояснив, які переваги? Чому Гринівської гімназії нема, як там Василь Васильович? Ну чому ніхто не приходить і не розказує людям? Ви робите страшну свару просто в селах. Аби люди тут кричали, називалися, для чого це потрібно? Для чого це потрібно? Звідки ви знайдете, де столова, де харчування в Гринівці буде?
Так, Роман Васильович.
столова в Гринівці є.
Я перепрошую.
А вона функціонує?
Дозвольте, Володимир Миколаївич.
Привозять того року, привозили їду холодну, і діти холодну їду їли і недобро.
То для чого це все розказувати, що ми економимо гроші, закриваємо школу і тоді мільйони витрачаємо на якусь дурню?
Коли буде? Коли? То, що вона є, але чи вона
Прошу, Роман Васильович.
Та ні, не сваріться.
відкрита і чи вона працює?
Я перепрошую,
Не треба сварки
Можна залишити?
шановні. Шановні, я перепрошую.
І буде їдальня відкрита.
Вас прошу так.
Я взагалі вважаю, що ця дискусія вона є тут недоречна.
Ні про що.
Це є питання номер 2. Питання номер 1 – відкрити юридично
Так.
Чи може не відкривають?
садок у Гринівці.
Може не треба садка?
Все. А це все решту ви собі будете обговорювати по місцю. Де має бути садок, як має бути садок, з участю представників сільської ради, які скажуть можливість, є можливість там зробити чи там зробити. Все. А зараз ми, якщо ми не проголосуємо про відкриття садка, зараз взагалі ніде не буде садка. Можете ви це зрозуміти чи ні?
Ні, ну ми не...
Оцим своїм приходом ви тормозите оцей весь процес.
Я вас
Який
Оцей процес
перепрошую.
тут?
весь. Все. Дайте нам проголосувати про відкриття, а тоді будемо вже вияснювати, де воно має бути.
І все одно в Лисівці не буде, коли ви рахуєте діти. Бо ніколи дітей не рахували. Коли наші діти ходили в Гринівку, ніхто не рахував.
Ну то що, по-вашому має бути?
І були діти у школі, чого не рахували, що наших дітей скільки було багато.
То
А зараз рахуєте діти.
по-вашому має бути, що ніде не має бути садка, так чи ні?
Ні, ну про відкриття тут навіть мова не
Ні, ну я зрозуміла так, що
Ні, чого?
йде.
тільки про Гринівку йде мова.
Ні, того разу було в кінці сесії, як ви, ваша Ірина
Бо в Лисівці ніхто не відкриє, не дасть, бо скаже, немає скільки дітей. Ну.
Мар'яна Шак проголосувала проти, вона сказала, я кажу, то не буде ніде садка, най не буде. Все? Так чи ні?
Чому ви відео обрізали? Чому ви не показали відео, хто голосував за, хто
Я перепрошую, Ігор Васильович, я перепрошую.
От іменно. Все, давай, Володимир Бориславович, ставте на
Це зараз недоречно.
Ні, ну бо це пішло, ви
голосування і все.
Ні.
розумієте, це пішло вже на особистості.
Яке обрізали?
Чому так?
Ну добре.
Дивіться, одна репліка ще, хто має бажання сказати свою думку, чи доречно відкривати садок взагалі, чи не відкривати.
Це не стоїть питання відкриття садка
У нас
Стоїть питання якраз
взагалі. Стоїть, садок
зараз стоїть питання на
відкриття.
відкриваємо, питання в тому, питання тільки в умовах
сесії про відкриття.
Ну
стоїть.
Зараз питання на сесії, чи відкривати.
то чому ви тормозите цей процес?
Де
Чому ви тормозите цей процес своїми зараз дискусіями?
У нас на сесії зараз питання відкриття дитячого садка юридично.
Все.
Тобто, якщо можете, хтось може має проти відкриття, будь ласка, висловіть свою думку.
Так. Ну, всі за.
Якщо ви не заперечуєте, всі за, тоді
Всі за? Ну то всі питання
За
ця дискусія
зняті.
відкриття.
Голосуємо, то й все.
недоречна.
За юридичне відкриття.
Прошу голосувати і підтримати, шановні депутати.
Гаврилюк Олег. Капущак Ірина.
За.
Тимчишин Наталія.
За.
Сенич Микола.
За.
Дидич Роман.
За.
Кіменець Олександр. Киселичак Дмитро.
За.
Сенишин Людмила.
За.
Соловей Іван. За. Сенич Ігор за. Злерка Ігор.
За.
Сенич Юрій.
За.
Тишин Володимир.
За.
13 за.
13 за, рішення прийнято. Дякую. Питання позачергової сесії вичерпано. Тоді прошу вважати 38-му позачергову сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.
Дякую за питання.
Є пропозиція, є батьки.